І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Маверік на S T R V сто три нуль, карта Малинівка, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, я так вже, е, помітив таку тенденцію на Малинівці, коли зустрічний бій, то тут дуже такі цікаві, дуже такі, е, знаєте, як зарубіща виходять, тому що, е, всі, навіть я рекомендую всім їхати при зустрічному бої на гірку, і там вже хто кого перестріляє. І це дуже, я вам скажу, е, весело, і це дуже чудово, тому що, ну, стояти десь, е, півдня, чекати, поки там хтось поїде, а тут зразу виїхали і влаштували таке зарубіще, і вже виявили, хто, е, в цьому бою найкрутіший, хто в цьому бою <laughs> найсильніший. Наш герой, бачимо, що грає на S T R V сто три нуль, так, це у нас дев'ятого рівня по гілці на S T R V сто три Б. Вже награвшись на ньому, я думаю, що... Хоча я так наскільки пам'ятаю, що там небагато треба прокачувати, щоб дойти до десятки, так? Е, там, по-моєму, дві гармати, е, основна і, е, вже поліпшена, е, більш крутіша гармата, в якої пробиття там більше. Ну і вже награвшись, ти вже зрозумієш, як треба грати вже на самій деся-, десятці. Став, бачимо, що наш герой тут в імбо кущище чекає. Бачили, що, е, і по воді там є рух суперників, і по воді там наші СТшки під'їхали. Зараз ще Є Л К Н дев'яносто під'їде, і там, ну, навряд чи хтось проїде. А в нас зараз може бути проблема саме з гіркою, тому що бачимо, що, ну, великі дуже сили, просто величезна армадіще, е, вже просто так, е, ну, не те, що очі випучивши, а, е, ну, вони, напевне, думають зараз продавити цей напрям. Отже, наш герой це помітив, і будемо ставати. Тут непогано так переробили. Ну, тут і було непогано, але, е, бачимо, що тут дуже багато дерев, е, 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 після перепланування, так скажемо, карти. Забрали дуже багато до-, дерев. Це чудово, ну, в принципі, чудово. Якби ще на верхньому респі, там, там такий ліс просто густий-густий, і там, якщо вже хочеш продавити, то ну, нічого не можеш зробити. Як стануть, ще завалять, е, собі, загніздяться, завалять дерев, і, ну, дуже важко пройти. Ну що, зустрічаємо. Випучать очі чи ні? Вони бачать перевагу, вони зайняли верх гірки, тому вони, наче, типа, е, зверху вниз будуть прострілювати, хоча бачимо, що на С Т Р В, коли вже став Режим П Т, то дуже важко буде. Тим паче тут рельєф такий нам допомагає. два п'ять, два шість по бою. Не в нашу користь поки що. Це теж помічають суперники. Бачимо, вже падають, там беруть так в невелике оточення. Саме наш респ, на якому ми зараз знаходимося. Ну і напевне, що поки ми тут будемо відбиватися, зустрічати ворогів, напевне, треба СТшкам там агресивніше е, пограти, що вони роблять в цей момент. Пішла атака по воді, я думаю, вони там впораються. І вже чотири шість, потихеньку вирівнюємо. Вона поки що ніхто не стріляв, ну і це чудово. <laughs> Так, я думаю, це перший раз, по-моєму, підсвітився. На непомітність тут все чудово. Бачимо, маскувальна сітка стоїть, бачимо, роги стоять. Зустрічаємо, зустрічаємо. Вже дві тисячі майже, майже настріляв. Вже помітили нашого героя суперники, і вже вони зрозуміли, хто тут самий небезпечний. <laughs> Так. Вже пострілює. Ну, поки що не танкує. Поки що не танкує. Тут танкує тільки тоді, коли ен ел де прикрите, так, і е, вже там вверх корпусу дуже важко пробити, треба вицілювати. З об'єктом у нас дуельна дуель, він з нас вибиває. Цей об'єкт, так, він з нас вибиває майже весь дух, залишається вісім хп всього. <laughs> Оце був момент. Тепер обережно. Перше, е, там я не помітив, який танк. Е, зліва небезпечно, щоб він не виїхав. Відпетльовуємо поближче. Тут бачимо, форж вже такий теж покалічений весь. Бачимо, що там вже і... Ну, е, бачимо, що СТшки все ж таки продавили воду. Тепер беремо в оточення ворогів з іншого флангу. <laughs> Це чудово. Чудово, ну я ж кажу, ось саме коли зустрічний бій, то тут завжди такі е, чудові динамічні бої. Ну, а коли звичайний бій, то е, ви ж розумієте, навіть якщо ти продавиш гірку і далі проїхати дуже важко. Треба і інший фланг вже забирати, щоб було вже все чудово. Так, почекаємо, вже не рипаються тут з гірки. Рипаються, вони рипнули, знаєте, так, очі випучили, по очам їм надавали, накліпали, і вони вже думають, ні. Поки що подивимося, що буде <laughs> далі. Можливо, вони, знаєте, як думають, що е, тепер суперники очі випучать і будуть лізти, а там бачимо, що все ж таки все чудово у нас по іншому флангу пройшли. Без проблем, там є п'ятдесят повинен то АМ ікс там бачити, постріляти. Тут нагліє вже. Е, Т п'ятдесят чотири Е один.
Ну як, він намагався понагліти, але відхлопушився вже, вже зов-, теж не, <laughs> не нагліє вже. Все, забирають Амікса. Тепер тільки підсвіт і настрілюємо. Об'єкт два сім сім. Варіант два бачимо. Шотний шо, вірніше, фуловий фуловий стояв. Якось він там дуже обережно так проїхав. Знову нагліє. Вогонь. Бачимо, перезарядка комфортна. Бачили, на яких ми снарядах грали? триста, триста вісім пробиття. Ну, так тут і пробиття, я вам скажу, на основних снарядах те, що потрібне, так? <laughs> Так, ну що, залишається Чарфутурчик. Не пробив з рикошетом. Ну, Чарфутурчик він такий, він. <laughs> Танк несподіванка, так скажемо. Або всі пробивають, або не пробивають. І тепер вже і нас не пробиває. Майже чотири тисячі настріляно. До речі, дві тисячі триста сорок насвічено. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.